Добрий ранок. Починаємо урок. Це вже наш другий урок сьогодні. Ми ще трохи порозв'язуємо задачі. Ну, по-перше, хочеться вам показати задачу, типу такої, яка буде у вас сьогодні вдома, ось в цьому другому домашньому завданні. Ага, це я зараз рахую. Бачите, мабуть, ви мені зараз підкажете, я відразу сюди додам, тому що заготовка в мене була. Ні, стоп, в класі скільки ми задач розв'язали?
П'ять.
п'ять. О, тут я сюди добавлю, додаю п'ять і сюди додаю п'ять. Потім я це все пофіксю. Що воно показує? Ось так. Добре, я потім обчислю. До цього. І ось ці три домашніх, у вас їх нема поки що. Зрозуміло, що їх нема. Це ті, які я задала вам на сього... на... з першого уроку, ну з другого на третій. Я їх записала, просто врахувала, зрозуміло. Ну, тому що я стала збиватися в попередньому році, я зараз намагаюся ось так робити. Добре, я потім додам. Ми продовжуємо розв'язувати задачі. У вас буде вдома ще додатково три задачі. Ось на кшалт, ось ці ми зараз розберемо, тому що взагалі ви будете казати, як ці задачі робити. А ось ці дві – це на еквівалентні схеми. Подивитесь вдома, ще потренуєтесь, посмотрите, як це працює. Але ми продовжуємо. У вас вже написано сьогодні п'яте вересня, у вас вже написана класна робота, тому просто зараз ми чекаємо анімацію і спокійно продовжуємо працювати. Наступна задача, яку ми будемо розглядати, ось така один дев'ять. Дивіться, яка мінімальна кількість резисторів опором по вісімнадцять кілоом знадобиться, щоб замінити один резистор опором двадцять чотири кілоом. Ось така класна задача. Ну, тобто, якщо б ви а, на цю задачу просто дивилися і нічого до цього не робили би, то далі можна було би все робити перебором, як ви розумієте. Тобто у вас була б можливість там щось до цього додавати і щось робити, якось дивитися, що і як ви будете робити. А якщо ви вже щось обчислювали, то ви зараз можете цим скористатися. Ну, дивіться, зрозуміло, що ви можете взяти багато резисторів по вісімнадцять кілоом і зробити з ними двадцять чотири. Ну, саме головне, що тут, головне, що тут дуже незручні числа. Але пам'ятаєте, коли я казала, щоб ви дивились по два резистори, по три резистори, по чотири резистори, я вам казала, давайте ми будемо запам'ятовувати коефіцієнти. От що я вам зараз пропоную. Давайте ви подивитесь на цю задачу. Я зараз не бачу, де вона в мене. У вас я її бачу, у себе не бачу. Мабуть, ось це вона. Так.
Ви собі розв'язання вже записуєте, а я е, собі зараз, ну, я почну здесь писати, а потім я вже в розв'язанні це, мабуть, додавати вже й не буду. Дивіться, <clears throat> а мабуть, додам потім. Е, Ну, ви можете написати дано, давайте ми домовимося. Так, зараз, в мене просто там є рисунок, а я не хочу, щоб він в мене був. Зараз тоді я зроблю ось так, дублювати слайд, перекину сюди, приберу звідси рисунок і буду з вами працювати. Все, давайте, отак буде простіше. Ось так, поїхали. А то якось воно виглядає не дуже класно. Значить, нам казали, що у нас є е, загальний опір, який ми хочемо отримати, наприклад, він у нас дорівнює двадцять чотири кілоома. А опір, який є у кожного, давайте я його R маленька поки можна так писати, я його а, позначу як вісімнадцять кілоом. І нам потрібно знайти, скільки там резисторів. Ну і зрозуміло, крім того, що ми будемо знати, скільки їх, нам потрібно ще розуміти, як ми їх будемо поєднувати. А, якщо ми будемо е, збирати якусь схему, то зазвичай загальний опір, як у нас був записан загальний опір, зазвичай ми його записували просто. Ми писали а, R кінцева, був якийсь коефіцієнт, умножить на опір одного резистора. Ну, якось так воно виглядало, якщо ви пам'ятаєте, во всіх наших задачах. І звідси я можу знайти це альфа. Давайте з цього почнемо. Це буде в мене R велика, поділити, поділити на R маленька. Ну, далі тут в мене буде схема праворуч, тому я переношу сюди. Далі я підставляю. R велика це буде двадцять чотири кілоома, а ось здесь в мене буде вісімнадцять кілоом. Кілооми скоротилися, а що тут буде?
Чотири треті.
О, чотири третіх. А от тепер вспоминаємо. Це до болі знайомий коефіцієнт.
О.
Де він у нас зустрічався?
Зараз. Чотири треті.
Скільки резисторів? Давайте так.
Четыре резистора.
Чотири, чотири сестра.
Так, от я точно розумію, що це було для чотирьох резисторів. Тобто я вже знаю мінімальну кількість резисторів. Уже відповідь в мене є. Тепер мені залишилось згадати схему. Але якщо ви робили всі роботи, ну давайте я ось так от зроблю. Якщо ми робили з вами всі роботи, я просто зробила скріни ваші домашні, то у нас є всі ці схеми, і у нас є десь тут ось три четверті, чотири третіх. Ось чотири третіх, ось вона ця схема. Так, якщо у вас нема в пам'яті цих схем, то потрібно буде із чотирьох резисторів щось е, компонувати. Але як ми можемо зробити чотири третіх? Це один плюс одна треть. чотири третіх – це один плюс одна треть. Тобто ось у нас один послідовний і одна треть – це три паралельні. Тобто ми ось тут можемо з вами, зараз я молодець, в мене з собою була така схема, зараз я її сюди поставлю. О, у нас може бути ось така схема, і ми можемо відразу її скористатися. Тобто, коли ми з вами щось робимо, я казала, що давайте ви це будете в пам'яті тримати, як тільки ви отримаєте коефіцієнт, схожий на той, з яким ви вже стискали, стискалися, ви можете після цього е, використовувати ваші знання. Ну, зараз у вас під рукою є е, зошит, ви можете просто передивитися туди. Якщо зошита нема, ну, знов, тут я підказую, але це проста схема. чотири третіх – це одна ціла плюс одна третя. І вона підказує нам схему. Але в деяких випадках це буде інша схема. Але ми пам'ятаємо у нас, якщо два і три – це там схема дві третіх, одна, дві третіх, три вторих і таке інше. Якщо чотири, там у нас що було? п'ять других, дві п'ятих, п'ять третіх, три п'ятих, три чверти, чверти, чотири третіх і таке інше. Тобто там теж ми зрозуміємо схему. Ну, чотири, одна четверта і таке. Тобто всі ці схеми ви вже розумієте. Але набагато складніше, ну якщо це буде олімпіада, то, скоріш за все, у вас буде коефіцієнт, який не дасть вам чотирьох резисторів. Тоді спочатку ви під основні коефіцієнти чотирьох ви будете додавати або послідовно, або паралельно ще один резистор п'ятий і дивитися, куди цей коефіцієнт можна додати. Ну, ще набагато складніше, якщо потрібно буде шість зробити. Такі теж бувають схеми, але якщо це буде олімпіада, то це зрозуміло, що потрібно думати. А якщо це просто шкільна задача, то вже зрозуміло, як ми це робимо. Добре. Сподіваюсь, ви додали і ідею зрозуміли, чому я вам підказувала, що потрібно чотири резистора вміти класно поєднувати. Добре, давайте рухатися далі. Далі, наприклад, вам може зустрітися, зараз ми пролистаємо, ось така схема. Нам потрібно визначити загальний опір кола, якщо нам дані опори резисторів, причому із вредності вони всі різні. Перший, другий, третій, четвертий, вони всі різні, схема ось така. І знов, ми можемо дивитися на цю схему, і коли будемо розв'язувати задачу, ми можемо цю схему використовувати як цю схему. Я от її в сторону посунула. Я потому що в задачі в самой буду використовувати саме цю схему для розв'язання.
Але якщо я не розумію цю схему, я буду рисувати еквівалентну. Давайте почнемо з цього, а потім запишемо уже, оставьте, залишите місце для дано. Хоча можна, в принципі, сюди я потім я повернусь. Давайте ми дано запишемо, а потім я повернусь і порисую.
Марина Александровна,
Да.
а можно будет э, условно в, ну, при решении уже непосредственно задачи э, писать сразу э, эквивалентную схему, не записывать то, что дано там, например, в условии?
Ні, ну що дано, ти не можеш не записувати, тому що у тебе дані рези...
Ну, им- именно схему, не, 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 эти, не, не величины.
А що? Я вибачаюсь, а що ти робив на попередньому уроці? Я казала, для того, щоб не робити зайву роботу, замість того, щоб перерисовувати ісходну схему, ви пишете слова магічні «еквівалентна схема» і рисуєте відразу еквівалентну. А...
А, все, это работает для всех случаев.
Конечно, добре.
А, ну всё.
Так, є. Здесь у нас дванадцять. Зараз мені бажано не помилитися. R три, але в мене зараз воно не так мелко написано, що я даже навіть бачу десять омів. І ще R чотири. Це в нас шість. І що знайти потрібно загальний, добре. Все. Давайте я повертаюсь на тот рис... Нет, нічого не повертаюсь. Я зараз скопіюю, значить, спочатку ось цей, тому що я працювати буду саме з ним. Ось сюди я його зроблю. Я потім по ньому все обчислю. Але давайте ми спробуємо зробити ось тут еквівалентну схему. У мене є трохи міста, і я тут її зроблю зараз. Дивіться, якщо хтось з вас подивився на цю схему і розуміє, як вони пов'язані між собою, можете розв'язувати, ви можете це робити. Але, як показує практика, на жаль, так, автори вредні, ну, їм положено такими бути. Вони так розташували, що деякі учні зразу пишуть, що один, два послідовно, три, чотири послідовно, і ця група з цією групою паралельно. І відразу у них помилки, і нічого не буде доброго, тому що вони не так пов'язані. А як на самом деле вони пов'язані?
Три послідовно, один
Один, три, чотири
Три последовательно, один параллельно.
паралельно.
Так, тобто, якщо дивитися відразу на цю схему, то це у нас буде ось так. Ось у нас є резистор перший, ось у нас є резистор третій, і ось у нас є резистор четвертий. І незалежно від того, як автори їх розташували, вони пов'язані між собою саме ось так. І тільки один резистор другий до них до всіх під'єднаний паралельно.
І, як показує практика, більшість задач, які будуть у вас, у вас в умовах, вони будуть виглядати ось так провокаційно. Будь ласка, не піддавайтесь на провокацію. Нам важливо, де під'єднання йде. Ось ці два під'єднання, тобто ось цей резистор безпосередньо на ці два контакти, а ці три разом на ці два контакти. Тобто ось така еквівалентна схема. І тоді, ну, вона більш наглядна, але для мене, наприклад, неважливо, що така схема, я можу її розв'язувати, вона мене не бентежить. І якщо ви цю схему добре бачите, ви можете її рисувати. Вона більш компактна, вона така цікава, вона красива, ну, мабуть, економна за містом. Це така багато <laughs> рисувати. Але ви обираєте, яку схему ви рисуєте. Ще раз, якщо ви рисуєте відразу цю схему і по ній будете обчислювати, все добре. Якщо ви цю схему не рисуєте, а рисуєте ось цю, магічне словосполучення, еквівалентна схема. Не забувайте, будь ласка, тому що якщо ви нарисуєте ось цю схему і напишете, що це еквівалентно, у вас в умовах не була така схема. Що ви взагалі розв'язуєте тоді? Незрозуміло. Тобто ви повинні показати, що ви молодці і розумієте, що ви розв'язуєте. Все. Тоді ми з вами домовилися, що у нас один, три, чотири це буде... Ага, зараз я зміню колір, тому в мене був чорний. Добре. Тоді у нас один, три, чотири це послідовно, тобто опір один, три, чотири це буде просто сума опорів. один плюс три і плюс чотири. Ну і ось тут, мабуть, я би відразу підставляла е, числа з одиницями і обчислювала. Сподіваюсь, я впишусь, ну, якщо що, я підніму. ер один це буде двадцять, ер три це буде десять і ер чотири це буде шість. Мабуть, ви вмієте складати.
тридцять шість.
Добре. Більш того, це у нас оми. Ну, а далі у нас е, другий і один, два, три, і один, три, чотири поєднані паралельно. Тобто загальний опір я буду розраховувати як опір двох резисторів. Це у мене буде резистор один, три, чотири умножить на опір резистора два і на суму цих опорів. Ще раз, якщо у вас два резистора, дуже раджу саме так робити. Ну, не наполягаю, ви можете обернені, ну, провідності складати, а потім все буде добре, можете потім перегортати. Тільки не забувайте перегортати, тому що саме ж головна проблема в тому, що ви забуваєте обернути це. Так, тридцять шість. Ми умножаємо на дванадцять. Мабуть, там должно нормально обчислюватися. І ділимо на тридцять шість.
плюс дванадцять. Мабуть, тут теж.
девять Ом.
Дев'ять.
Ага, дев'ять. Добре. Є. Ну, ось такі задачі ми розв'язали. Де в мене розклад? Ну, ладно, давайте я не буду більше вас забирати час, тому що наступна задача мінімум десять хвилин, а це вже буде багато. Тому ми до неї ще повернемося, час у нас буде. Давайте ми на цьому завершимо. А, запис уроку маю на увазі. І у вас буде час, щоб спокійно оформлювати задачі самостійної роботи. Давайте завершуйте. І я можу теж завершувати ось так. Запис зараз коротка, але корисна.